Вітаю! Сьогодні 15 серпня 2022 рік. Значить, маю в своїй колекції один український сорт, який дуже схожий на пиріжок. Але все ж таки це не пиріжок. Ось так виглядають його плоди. <clears throat> Обірвав я цей кущ. Висотою він 2,5 метри. В діаметрі теж 2,5 метри. Трохи він загущений, тому що я хочу з нього взяти посадковий матеріал. Вон я підкинув тирси, і весною я трохи наріжу вертикальних відводок. Значить, зараз я покажу ближче, як виглядають плоди. Ось так виглядає сам горіх. Він трохи крупніший за пиріжок і більш, наче як здавлений збоку. Теж має такі характерні ребра. Теж у нього коротка плюска. Плоди теж самі при повному дозріванні випадають з плюски. Ну, є сенс порівняти його з натуральним пиріжком. Ось я біля пиріжка. Виглядає він по-іншому, він більш компактний, в нього менше листя. Ну, зараз я поставлю ось дві плюски разом і покажу. Значить, ось вверху це, так би мовити, псевдопиріжок, а внизу пиріжок. Пиріжок достигає пізніше, в нього менші плоди. Зараз я достану з плюски. І в нього трохи більш округла форма. Зараз я їх порівняю поряд.
Ось так, значить, з лівої сторони це псевдопиріжок, а справа це пиріжок. І все ж таки вони дуже схожі між собою. Я вже показував, наскільки в плюски вони схожі. І, ну, ви бачите, що самі плоди теж дуже і дуже схожі. Але все ж таки це різні сорта. Ось так. <clears throat> Ще раз ось виглядає як плюска. Зараз я їх поставлю, так би мовити, впоряд, в один кадр. Ось зверніть увагу. Дуже і дуже схожі між собою. Але це різні сорта. Зараз я відійду трошки далі. Зверніть увагу, кущ пиріжка, він більш компактний. І листя в нього менше. Мається на увазі по розмірах. Ну, а зараз я підходжу до псевдопиріжка. Ось. Я думаю, видно, що кущ більш розкидистий. І він має таке характерне велике листя. Ось, зверніть увагу. Такі величенькі лапті. Ось. В пиріжка такого нема. <clears throat> До речі, він кращий запилювач, ніж пиріжок. Ми знаємо, що в пиріжка сережки трохи недорозвинуті, він майже не пилить весною, це буває дуже рідко. Тому йому потрібні такі запилювачі, як шедевр. А даний сорт краще запилює. Ось, видно вже закладені сережки. Ну ось так. Це все дуже цікаво, наскільки є схожі між собою сорта. І все ж таки при всьому цьому вони різні. Ось є такі моменти. Ось маємо такий врожай з даного куща. Що хочу ще додати, натуральний пиріжок, він врожайніший, на мій погляд. Це теж заміщено. Ну, ось так. Якщо якісь є питання, задавайте в коментарях. Наразі це все. До побачення, всім гарних врожаїв.